Митрополит Андрій.
Так, митрополит Андрій і собор Святого Юра. Грандіозна споруда. Собор Святого Юра – багатовікова резиденція греко-католицьких архієпіскопів та патріархів. Він нині передав естафетну паличку Патріаршого собору у Київ до новозбудованого Воскресенського собору, але своє значення центру Української греко-католицької церкви не втратив. Більшість фахівців вважають собор Святого Юра найкращим бароковим храмом Львова, вершиною барокового мистецтва столиці Галичини. Це дійсно глиба, споруда-підручник, який наживо демонструє, яким воно має бути справжнє європейське бароко і як гармонічно його потрібно вписувати у ландшафт. А це досить важливо, адже розташування собору на високому пагорбі підкреслює його велич. Будувався собор протягом двадцяти років, тисяча сімсот сорок четвертий — тисяча сімсот шістдесят четвертий роки. Ініціатором будівництва був греко-католицький митрополит Анастасій Шептицький. Керував будівництвом архітектор Бернард Меретин. Анастасій Шептицький помер через два роки після початку будівництва. Всі фінансові зобов'язання лягли на плечі його племінника, нового львівського єпископа та київського митрополита Льва Шептицького. На честь небесних покровителів, двох фундаторів собору із роду Шептицьких, геніальний Іоанн Георг Пінзель створив скульптури святих Лева і Атаназія. Вони й нині здіймаються над входом до храму. Оті два похмурих худих бородатих діди, які видалися мені втіленням іспанської інквізиції. А ще Пінзель до собору Святого Юра на прохання Бернара Меретина створив один із найбільших своїх шедеврів – фігуру Святого Юрія, який вдало розправляється із лиховісним змієм. Собор Святого Юра неодноразово реставрувався. У дев'ятнадцятому та двадцятому століттях його внутрішнє оздоблення доповнювалося новими розписами знаних художників. Останній раз це відбувалося у тисяча дев'ятсот сорок другому році, тоді у Львові панували німці. тисяча дев'ятсот сорок шостого року радянська влада передала головну святиню забороненої греко-католицької церкви Російській православній церкві. Повернули його греко-католикам лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Собор Святого Юра весь період свого існування був символом українського Львова. Римо-католики, поляки та австрійці недолюблювали цей величний храм, але нічого не могли вдіяти. Я не знаю жодної людини, якій би цей собор не сподобався.
Собор Святого Юра – беззаперечна святиня, особливий статус якої підтвердив римський папа Іван Павло Другий, який зупинявся у палатах собору під час свого візиту до Львова.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час покликав Ісус своїх учнів і сказав їм: жаль мені цих людей, бо ось уже три дні, як вони зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь у дорозі. Кажуть до нього учні: де нам узяти скільки хліба в пустині, щоб нагодувати скільки люду? Ісус спитав їх: скільки у вас хлібів? Сім, кажуть, і кілька риб. Тоді він велів людям сісти на землю, узяв сім хлібів та рибу, воздав хвалу, розламав і став давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталося сім повних кошів.